Приготування салату ананас наближається до завершення. Розділяємо варені яйця на жовток та білок. Останні натираємо на дрібній тертушці.
Девочки, а что мы сидим, ничего не делаем?
Ми дивимося, як ти працюєш. Це ж зачаровує, ти розумієш?
Вот почему-то я зачарованным себя не чувствую.
Останній шар з яєчного білку щедро вкриваємо майонезом. Зверху присипаємо натертим жовтком. Візуальної схожості з ананасом салатові додадуть волоські горіхи. Їхніми ядрами обкладаємо страву з усіх боків.
Хвостик можна також зробити із салату, з листя салата. У нас сьогодні це буде цибуля.
Сережа, рассказывай, что и как мы сейчас будем готовить.
Ну, сейчас мы будем готовить лаваш на гриле. Гриле разогрето. Э, уголь мы уже распалили давно, он у нас уже тлеет. А суть такова. Э, лаваш разворачиваем, заворачиваем туда брынзу, зелень, и все готово.
Для приготування на грилі якнайкраще підходить вірменський лаваш. В нього легко загорнути будь-яку начинку. Наприклад, натерту на тертушці з великими отворами бринзу, змішану з зеленою цибулею, свіжим кропом та петрушкою. Специи будем какие-то добавлять?
Обалдеть. А зачем? Брынза у нас солененькая идет, она уже идет. Как бы соль не надо добавлять, зелень тоже свой вкус дает. Свеженькая, зелененькая. Чем и хороша летние поры года.
Если они не дождливые.
Я похож на Бориса Бурдова? <laughs> Здесь получается больше зелени, нежели брынзы в нашем этом, чем и прекрасно. Витаминчики в наше время нужны каждому, так как болеть не хочет никто.
Дуже дорого. Лаваш буде соковитішим та більш поживним, якщо начинку у нього загорнути двічі. Коли все готово, викладаємо рулетики на решітку.
Все, ставим.
И тікаем вдома от дождя. Процес приготування лавашів на грилі триває не більше п'яти хвилин. За цей час вони підсмажуються з обох боків, а начинка з бринзи та зелені встигає добре прогрітись. Вот так вот просто и незатейливо под дождем мы приготовили лаваши с брынзой.
Ну, тепер можна приступати до ще одного салату. Для цього нам потрібно буде порізати шматочками огірки, помідори.
Угу.
А також нам знадобиться рукола і салат.
Рукола – рослина з гірчично-горіхово-перцевим смаком і ароматом. Традиційно вирощується у Середземномор'ї. Вона справжній природний енергетик, містить вітамін С і йод, підвищує рівень гемоглобіну в крові, виводить холестерин і діє тонізуючи на організм в цілому. Руколу називають зеленою аптекою. Її регулярне вживання сприяє профілактиці злоякісних пухлин, допомагає при недокрів'ї, позитивно впливає на обмін речовин. За часів Людовика чотирнадцятого руколу називали рослиною співака. Сироп з цього виду салату вживали при втраті голосу. В їжу вживають листки та квітки руколи. З насіння роблять олію для консервування овочів. Це одна з найвідоміших трав італійської кухні. Руколу додають у салати, пасту, різото, піцу, супи та пюре. Легкий перекус – салат не просто корисний і смачний. Він надзвичайно легкий в приготуванні і залишає велике поле для фантазії. До готової до вживання руколи додаємо інгредієнти за власним смаком. Наприклад, нарізані великими шматками свіжі огірки, помідори, листя салату та зелену цибулю. Родзинкою рослинно-овочевого асорті можуть стати зернята кунжуту. Легкий перекус буде по-справжньому легким, якщо заправити його оливковою олією.
Ну все, наш салат готовий.
Можемо накривати стіл?
Можемо накривати стіл.
Давайте накрывать стол.
Отож, запрошую гостей до столу, а усіх своїх колег вітаю з професійним святом та бажаю такого ж кольорового професійного журналістського життя, як наш сьогоднішній стіл, жарених фактів, як наша сьогоднішня коронна страва, і цікавої та смачної інформації, як програма «Родинна фішка».
Ми з Костею приєднуємось до всіх Машиних побажань, шановні колеги. Зі свого боку тільки хочемо додати натхнення вам і гарних гонорарів.
Это была программа «Родинна фішка». Пишите, звоните, вся контактная информация сейчас на экране, и вы герой нашей следующей программы. До встречи в эфире!